Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу порекомендувати вам дуже смачний і неймовірний рецепт пирога. Готувала я його із лаваша і фаршу куриного. Якщо вам цікавий цей рецепт, дивіться моє відео. Спочатку нам потрібно приготувати начинку до нашого пирога. Для цього я порізала ось одну цибулину такими маленькими шматочками. Бачите? Я включила сковорідку, додаю сюди трішки олії і буду смажити цибулю. Трішки цибулька підсмажиться, додамо тоді моркву. Також одна морквинка. Я ось приготувала. Цибулька наша присмажилася трішки, додаємо моркву. Тут одна морквина потерта на велику тертку. На ось таку. І трішки присмажимо ще морквинку. Ось уже в нас підсмажилася цибуля з морквою. Далі додаємо курячий фарш. Тут у мене кілограм курячого фаршу. Фарш нам потрібно поперчити, посолити. Далі робимо вогонь середній і ретельно перемішуємо нашу начинку до пирога. Так, щоб наш фарш дуже гарно просмажився, тому що в пиріг ми його будемо класти вже повністю готовим. Все. Фарш наш готовий. Він уже підсмажився з цибулькою, з морквою. Виключаємо вогонь і перекладаємо в тарілку для того, щоб фарш остудити трішки.
Бажано олія чи жир, який там ось такий получився в нас, залишаємо в пательні. Остудили ми наш фарш, готовий фарш. Далі натерла я на тертку отаку е, сир. Сир звичайний, твердий сир. Бажано, щоб був сир, а не сирний продукт. І далі взяли лаваш. Скільки потрібно лавашів, це залежить від форми, яку ви взяли. От я взяла отаку форму, значить мені потрібно чотири лаваша. І робимо наступне. Беремо майонез. Трішки отак от майонезу змажуємо, змазуємо наш лаваш. Гарно змазуємо і края, і так. Далі беремо сиру. Сиру також посипаємо. Ну так, досить. Далі беремо фарш і розкладаємо по лавашу. От у нас чотири лаваша, десь приблизно четверту частину беремо цього фаршу. Намастили край до кінця, не накладуємо. І починаємо загортати в такий рулет. Беремо нашу форму. Форму я положила пергамент на дно нашої форми і кладемо в нашу форму. Намащуємо наступний лаваш. Ну ось, намастили другий рулет. Також кладемо в нашу форму.
Щільно до цього. І намащуємо наступний наш рулет. Так, ось наш третій лаваш. Вкладаємо також у форму. От. І ще у нас є місце, що ми зараз покладемо сюди четвертий лаваш. Розложили наше м'ясо і закручуємо також у лаваш. Так. І ось наша форма. Шов я беру доверху і щільненько закладуємо в форму. Отак. Все. Наклали форму. Далі ми робимо заливку до даного пирога. Для заливки я взяла три яйця. Збиваємо їх. До яєць додаємо половину чайної ложки солі. І далі сюди додаємо е, сметани. Ну, я думаю, скільки тут у нас? двісті п'ятдесят міліграм. Я думаю, що всю цю сметану я сюди і викладу. І змішуємо яйця зі сметаною. Зробила я заливку, беремо наш пиріг і заливаємо наш пиріг цією заливочкою. Стараємося, щоб вона потрапила між рулетами нашими. І також гарненько змащуємо верх. Ну, ось майже вся заливочка у нас пішла. Що майже вся пішла. Вся заливочка пішла гарненько. Отак відкриваємо, щоб вона зайшла всередину між рулетами.
Верх нашого пирога ми посипаємо тертим сиром, твердим. Ну ось додала я ще трішки сиру до нашого пирога. В цілому у мене пішло триста грам сиру на весь цей пиріг. Ми клали і всередину в рулет, коли закручували рулет із лаваша, і наверх. І ставимо в духовку нашу випікатися до повної готовності на сто вісімдесят градусів. Я скажу, скільки приблизно це зайняло часу. Пройшла майже година, десь п'ятдесят п'ять хвилин приблизно, або ж п'ятдесят. І ось спікся такий пиріг. Бачите? Зараз ми його відкриємо, виймемо і розріжемо. Ну ось, зняла я форму. І подивіться, який пиріг ми отримали. Він ще гарячий. Але ми попробуємо відрізати кусочок від цього пирога. Подивіться, який він м'який, соковитий. Такий пиріг можна готувати на будь-яке свято. Готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мирного всім неба. Пока-пока. До наступних зустрічей.